Вітаю вас у Задзеркаллі. Слухайте, пробігала повз пахучий магазин, <laughs> купила такі свічечки. Не рекламую, просто раджу. Навіть не знаю, що це за фірма така. Просто вона так неймовірно пахне. Оце вона в мене горить. І я прям, прям дуже вам рекомендую от в холодну пору року, в, тем, в темну пору, коли оце починає в нас рано темніть, коли така вся історія відбувається. Ой, я перепрошую, мені треба трошки ось так зробити. Я прям раджу вам оці всілякі пахощі використовувати, пахучі оці свічки затишні. Ну, це прям дуже сильно допомагає уникнути осінньої депресії, як мінімум. Додати світла в темний час. А ми з вами розпаковуємо одну з колод, яку я анонсувала, які я анонсувала в попередній посилочці. Я вам показала, що мені приїхало, попросила вас проголосувати. І от ми розпаковуємося. Це прям колода, яку я прям, ну я всі їх, звісно, хотіла, але ну, це прям я її чекала, потирала ручки. Таро непоясненого. Ну, я от не знаю, шукала український відповідник. Таро того, що не пояснено. Таро, ну, не, невідомого, ні, необ'яснимого. От як його влучно перекласти? Підкажіть мені, будь ласка. Таро непоясненого, непояснюваного. Ну, от, <laughs> якось так. Вайб якийсь такий. Дейв Зіла – це автор, я так розумію. Deck of Cryptids, Ghosts, U F O, U F Os and Other Urban Oddities. Якщо я правильно прочитала. Коротше, колода привидів, ен ел о та інших міських oddities. Ну, це типу такі... Зараз я точно, точно перекладу і точно вам скажу, щоб я не придумувала, бо я часто можу щось своє внести ненароком. Так, давайте спробуємо. Колода криптидів, привидів, ен ел о та інших міських, міських дивацтв. Таро непоясненого. Непоясненого. Якось так воно звучить. А, Red Wheel Weiser. Red Wheel. І десь було А ні, просто Red Wheel. Red Wheel. Видавництво. Дейв Зіла – це псевдонім автора. Ось така колода. Ой, маленька коробочка, як я люблю. Ну, уже тут прикольно. <laughs> Ну, тут, звісно, люди в чорному. Ой, я так люблю всі оці штуки з дитинством. двадцять четвертий рік, так, це новиночка. Угу. Тут підписано, хто, де, що. Це класно. Um, Knockers. Масті по-іншому називаються. Knockers, зараз я вам скажу. Нокери. Ну, дякую, дуже прикольно переклали. Портали. Далі привиди. І, і, і. Ну, тарілки або блюдця. Ну, соусниці, якби блюдця. Блюдця — це частіше за все будуть кубки. Ну і так далі. Knockers. Ну, мені ж цікаво, хто такі knockers. Зараз ми дізнаємося. Так, на українську не хочу. Молоток це взагалі-то. Ну, чому український словник такий недолугий в перекладачі? Це молоток. Так, я прочитаю оцю присвяту, мені дуже цікаво. Так, зачекайте секундочку. Так. Присвячується моїй блискучій і прекрасній музі Джес Зіла. Ви пості... Ти постійно надихаєш мене, тримаєш мене на землі і є для мене домом. Круто як. Я будь-коли війду в, війду в стіни заради тебе. Ну, якби прошибу стіни. Walk into walls. Пройду крізь стіни заради тебе, отак я би сказала. Крутяк. Прям крутяк. Так, це у нас автор Дейв Зіла. Чоловік. Ага, кольоровий такий гайд. Тут прикольно все описано, хто це, що це. Хм. Так, ну окей, будемо зараз Просто хочу перекласти тут в змісті, прямо одразу сказано, я одразу їх переклала, і зараз ми будемо дивитися. Угу. We are not alone. Ми не одинокі. Ну, це точно, <laughs> це точно, мої любі. А, тут ще й сріблястий зріз. Гляньте, яка красотіща. А, прозору стрічечку цю ми знімаємо. Угу. Краса. Матові карти, матовий картон. Гарна якість. Дуже класна якість, прям дуже приємні на дотик. Матові, але не такі, не шершаві, знаєте, прям навіть трошечки, бачите, трошечки виблискують, ну, поки покриті. Покриті чимось таким класним. Трошечки вигнута колода, зовсім чуть-чуть. Так, Ghost Stalker. Два нуля чомусь він обозначений. Ghost Stalker. Сталкер привидів. Привид, привид одинак, привид бродяга, якось так я б переклала, якщо бути точним. Uh, The Remote Viewer. Um, переклад, підглядач на відстані. <laughs> Viewer – це якби бачущий, глядач ем, на відстані. Ну, тут якраз, в принципі, намальовано процес, да, як він дивиться крізь, крізь відстань. Віддалений переглядач, ось так переклав нам, мені заважає ця штука, переклав нам перекладач. Ну, перекладач трохи кострубато перекладає, м'яко кажучи, тому я буду намагатися з, скруглити кути там, де я, там, де моїх знань англійської достатньо. А The Bell Witch, відьма дзвін, не знаю, Bell Witch, Bell Witch. Ну, це ж стійкі якісь назви, розумієте? І тут треба знати, що це за історія. Угу. Дізнаємося. Так. Це у нас була жриця, Witch, імператриця Ла Лорона. Це теж якийсь персонаж, якого ми не знаємо. Індрід Колд. Це якийсь теж чувачок прям. Шакалоп. Він у мене в одній колоді вже є. Мені підказували, що це щось на зразок нашої чупакабри. Ну, тобто якийсь такий звірок містичний, якого якби, ну, начебто не існує, але його там повсімісно десь хтось бачив, ну і так далі. Ну, типу нашої чупакабри. Жакалоп якийсь.
У колоді про Дикий Захід. У мене була така прям окрема карта Шакалоп. Пука. <laughs> Пука. Так воно, в принципі, і перекладено. Пука. Не знаю, що це знову ж таки. Тут сузір'я, так прикольно. Зображення. Корабель Номмо. Redemption. Викуп. Викрадення, мабуть. Бачите, тут такий інопланет, який викрадає чувачка, який читає, чи там медитує, незрозуміло. Єтті, ну, про Єтті, тут все, все зрозуміло. Hoop Snake, <laughs> Уроборос. Змія обруч, типу. Так, це перекладач відмовився перекладати. Thunderbird. Птах, якийсь птах. Extraction. Видобуток, ну, знову ж таки, викрадення. Вендіго, ну, це є такий ем, дух, вірування в цього духа. Лохнеське чудовисько, про нього всі добре знаємо. Нейнруж, не знаю, що це. Тут, розумієте, поле для вивчення тепер, для діяльності <laughs> у мене розширилося в рази. Тому що тут задіяні певні вірування і певні легенди, яких я не знаю. Ну, от я, я люблю собі підібрати такі колоди і потім сидіть гуглить, сидіть колупатися, розпитувати всіх причетних і непричетних. <laughs> Розумієте? Ай, мої друзі вже знають, що зі мною ліпше не зв'язуватись, бо коли мені приходить нова колода, <laughs> я починаю всіх штурмувати запитаннями. Ну, а друзі в мене розумні, а вони багато знають і починають мені е- лікбез влаштовувати. <laughs> Silver Bridge, срібний міст. Що це за срібний міст цікавий? Сіріус, ну, це зрозуміло. Flatwoods Monster. Монстр Flatwoods. Флетвудський монстр, можливо. Анунакі. Ну, зрозуміло, да? Man in Black. Люди в чорному. Страшний суд, звісно ж. Hollow Earth. Це, типу, пуста земля, чи що? Hollow. Hollow.
Порожня, ну так, порожня земля. Порожня всередині. Є така теорія. Ну і жезли у нас knockers, ну, типу молоти або, ну, стукалки. Це якби knockers, knock-knock, це типу тук-тук. Knockers – це стукалки. От палки, стукалки, і тут єті такий собі бігає у нас. Колодна однозначно прикольна. Знаєте, якщо ви любите всі оці уфошні штуки, там людей в чорному, X-Files любили, ну, якщо ви такі старі, як і я, то ви любили X-Files, то реально ця колода для вас. Fun, паж, Hunter, мисливець, лицар, Advocate, захисник, типу, да? Advocate – це ж, ну, напряму, якби, да, адвокат, захисник, ну, захисник, да. Перекладач мені написав захисник. Прикольно. Е, і скептик. Тобто королеви в нас нема, в нас є адвокат, якби захисник, адвокат диявола, захисник стукачів. Стукачі, точно, хай будуть стукачі. І скептик, ну, типу, невіруючий Хома. Портали. Тут прям портали намальовані. Слухайте, прикольно. Цікаво, чи допоможе вона в пошуку порталів, ця колода. Хм. Прям різні-різні портали. Ну, така досить простенька колода, я б сказала. Вона, в принципі, і досить бюджетненька порівняно з іншими. Ну, досить простенько вона зроблена. Але сама тема мене прям надихнула дуже сильно. А туз привидів, а, масть привидів. Так, а що ж ми, я не розібралась. Портали — це в нас взагалі а, хто, що і як. Це в нас мечі. Ну, тобто палки, стукалки, це зрозуміло, що це жезли. Портали тут на пентаклі взагалі натякають, мені так здається. Або мечі. Давайте ми зараз тут подяки, подяки, траля-ля. Knockers, Wands, Fire. Так, і... І так, стукачі у нас жезли, стихія вогню, портали, кубки, стихія води. Ух ти, бачите, зовсім не так, як я думала. А, соусниці, блюдця, це у нас пентаклі, земля. І привиди — це у нас мечі. Угу. Привиди — це у нас мечі. Тобто, зараз ще раз, портали — це у нас кубки. Охо-хо.
Клас. А привиди — це у нас мечі. Ну, е, коли, м, коли працюєш з багатьма різними колодами, то, в принципі, іноді викликає складність, коли змінюють назви мастей. Причому, коли це колода отака от, е, творча, авторська, де, ну, м, мало взагалі відчутно паралель з класичною системою. Да? Е, і так з наскоку ти не зрозумієш. Треба тільки пам'ятати, яку масть автор як назвав. Прикольно, тут просто от привиди. М, дуже класно. Вісімка. А, тобто це у нас мечі, вісімка мечів. Ну да, зовсім тут класика не вгадується. Клас, супер. Десятка мечів, так. Це, власне, автор. Скептик. Я не знаю, от карти двору, мені цікаво, це якісь персоналії, чи це просто... Ну, ні, не бачу я тут е, певних якихось... Так, зараз, одну секундочку, я все ж таки хочу розібратись. Ага, тут під, підтягнуті певні явища. Наприклад, тут шарова блискавка, ось написано, електрична, в спалах електричної енергії. Тут воно не намальоване, але мається на увазі. Тобто тут ще треба про це пам'ятати. Хм. Ну, це таке ускладнює роботу, звісно, така історія, коли цього немає на картинці, да? Можна ж було на картинці це якось зобразити. <laughs> Ну, так, автор не полегшив нам завдання. Це у нас пентаклі, літаючі е, тарілки, ага, які е, перекладач мені переклав як со, е, блюдця, я додумала, що це соусниці, це насправді літаючі тарілки. <laughs> Ось так, вони ж пентаклі. Так, і тут до кожної карти, до кожного аркана підв'язано певне явище.
Ну, ось так. Досить прикольно, мені подобається. Вона незвичайна, вона оригінальна, і от такі колоди я люблю оригінальні. Е, відносно естетики, ну, вона простенька, але вона прикольна. Клас. Деякі аркани прям дуже мені подобаються, деякі видно, що так трошки автор їх проскочив, але все одно колода, ну, е, я реально вподобала цю колоду. Мені прям, я не знаю, як вона буде працювати. В мене, в принципі, є вже таро ен ел о від Лос Карабео, в мене від Анк. І воно мені поки що не давалося. Тобто, от воно мені естетично дуже подобається, але воно мені не давалося. Воно не пішло в мене на контакт, поки що воно в мене просто в колекції. Цікаво, чи ця колода піде на контакт. Але, от, бачите, є такий момент, що тут треба запам'ятати масті, ну, і прочитати однозначно треба прочитати ем бе ка, бо інакше тут нічого не зрозуміло, ні, така собі. Ну, зі складних колод в цьому плані вона, тому що треба не те, щоб прям вивчати, але, ну, прочитати ем бе ка. ем бе ка тут невеличка, сто двадцять вісім, мабуть, як завжди. Ні, тут навіть дев'яносто, дев'яносто шість сторіночок. І, ну, невеличка. Класичні є значення. Але от мені подобається е, саме цей розділ «Феномен». Що це за феномен? І описується, що це за феномен, захований у цій, угу, у цій карті. Ага, тут, в принципі, описана ця легенда. Тобто гуглити не прийдеться, не доведеться. Тут описана легенда, от і про цю Bell Witch, і ця Weeping Woman. Коротше, все тут, все тут написано, все тут описано. Дяка автору. Тому все, знімаю свої слова про те, що це складна колода. Ні, вона не складна, просто треба ознайомитися з гайдом. От і все. Колода дуже прикольна, новиночка. Рекомендую. Зараз нічого в неї не питаю, тому що, ну, мені реально відчувається, що мені потрібно прочитати ем бе ка. Маленька коробочка, от прям респект, прям поважаю, кольоровий класний гайд. Мені дуже сподобалось. Акуратненько, гарненько. Ем, ну, типу, дивацтва надихають і надих, надихайся дивацтвом, і ти не одинокий. <laughs> Клас. Дуже класно. Дякую вам за увагу. До зустрічі в Задзеркаллі.